Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаю.
Говорив з вашими колегами, з військовими, є різні думки з приводу Авдіївки. Хотів би почути ваш погляд. Ви говорили буквально днями вчора, що оточення немає в Авдіївці. Пояснювали, чому важливо продовжувати боронити Авдіївку. І вже вчора ввечері з'явилася інформація, що все перевернулося. В чому тут раптовість, така от несподіванка, вона взагалі про що?
Ну чому ж все перевернулося? В цій оборонній операції була своя логіка, вона відбувалася згідно з планом, який мав певні варіації і запасні варіанти на випадок різних варіантів розвитку подій, залежно від оперативної обстановки. Я вважаю, що Авдіївська оборонна операція досягла своєї мети, досягла своїх цілей. Вона була загалом вдалою, і хоча втримати місто не вдалося, але при цьому і в попередніх інтерв'ю, в багатьох включеннях я постійно, якщо ви згадаєте, наголошував, що коли ситуація на полі бою стає найскрутнішою, пріоритетом для командирів, для командування є збереження життя бійців, є збереження боєздатності підрозділів для того, щоб мати змогу виконувати наступні бойові завдання і, зрештою, звільняти українські території, яких, на жаль, ще багато під окупацією. Так що суперечності тут немає, і в оточення український гарнізон Авдіївки не потрапив, на відміну від деяких інших прикладів під час навіть повномасштабного вторгнення. І, до речі, якщо ми говоримо про те, чому з такою шаленою впертістю росіяни штурмували Авдіївку саме зараз, ну, відповідь очевидна, здавалося б, що це політичні міркування Путіна напередодні президентських виборів, коли він хотів отримати на таці хоча б один здобутий населений пункт зі статусом міста, от Авдіївка. Але крім цього, все це відбувається в такі трохи, можливо, якісь сакральні для російської вояччини дні, коли, наприклад, роковини Дебальцевської операції саме в ці дні Для них це теж привід для гордості, для нас привід вивчити уроки з 2015 року, коли відбувався перший етап цієї війни, і він мав назву АТО. От, можливо, ще й до цього були ці штурми прив'язані. Загалом на цьому етапі Авдіївської оборонної операції було, можна так сказати, визначено три пріоритети. Це утримувати позиції стільки, скільки це дозволяло б ефективно знищувати живу силу противника. Цієї мети щодо знищення було досягнуто. Втрати росіян на Авдіївському напрямку колосальні. Я навіть от зараз з колегами ми тут порахували, підняли наші архівні записи з початку року, і ну, вони стосуються не тільки Авдіївського напрямку, вони стосуються загальних втрат ворога на всьому операційному просторі оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, це від Авдіївки і аж до того, де починається ОСУВ Одеса на Дніпропетровщині. Але левова частка цих цифр, які я зараз назву, я їх вперше називаю, вони припадають саме на Донеччину, саме на Авдіївський напрямок. То от загальні втрати ворога з 1 січня до 16 лютого включно становлять 20 607 осіб, 201 танк і 492 бойові бронемашини. Якщо брати живу силу противника, то це загальна чисельність виведених з ладу орків, скажімо так, і це ті люди, які або лягли в землю, або найближчим часом не будуть брати участь ні в яких наступальних операціях. Зокрема, вони
Ви говорите про Авдіївку, так? Не загалом про Таврійський напрямок?
ну, це, скажімо так, це загалом Таврійський напрямок, але я не скажу скільки точно, бо немає таких даних, я називаю це левова частка.
Так.
Припадає саме на Авдіївку, яка виконала свою місію із сточування цього російського резерву, російського людського ресурсу і всього решта. Власне, через Авдіївку росіяни не вели наступальних дій на інших напрямках. Це перший пріоритет.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, як триває, дуже цікаво дізнатися, як от станом на цю хвилину триває виведення Збройних сил України з Авдіївки. Наскільки росіяни активні у спробах завадити нам і нанести ураження, і втрати спричинити Україні?
Ну, в мене формулювання таке. Всі підрозділи Сил оборони, які перебували під загрозою блокування в Авдіївці, виведені на більш вигідні оборонні позиції. Вони продовжують виконувати бойові завдання, вони стоять на заваді подальшому просуванню ворога. Тобто ті бригади, які ми бачили ще вчора, які перебували в загроженому стані, вони вже зараз на другій лінії оборони, західніше Авдіївки, вони виконують бойові завдання. Там продовжуються досить активні бойові дії, але це вже поза Авдіївкою, це вже трохи західніше від того самого АКХЗ, це вже напрямок Ласточкиного, куди противник планує або вже продовжує наступ. Я ще назву ще два пріоритети цієї операції, перепрошую.
А чи високі втрати? Ви
Це не допустити оточення, не допустити оточення.
давайте. Так.
Воно не було допущене. Того оточення, якого багато хто боявся, про яке там попереджали, били в дзвони, але якщо дивитися трохи з рівня штабу, то був план, було передбачено на той випадок, коли ситуація складеться саме так, таким чином, не допустити оточення, вийти. Не допустили, вийшли. Так, ми визнаємо, ми це прокомунікували, що на останньому етапі цієї операції деяка кількість людей, декілька людей потрапили в полон. Це зафіксовано документально, однак конкретно хто, конкретно стільки, це ще належить проверифікувати, провести певні з'ясування і, можливо, дехто із тих, хто вважається зараз в полоні, він за кілька днів ще з'явиться і вийде на зв'язок, тому що вночі були певні проблеми, там, скажімо, можливо, із засобами зв'язку. І ну, третій пріоритет – це те, що я вже сказав, не жертвувати людьми даремно. Тобто, коли постає питання, що підрозділи і конкретні люди потрапляють під значно більшу загрозу, ніж вони можуть принести на цьому напрямку користь, їх виводять. Власне, відбулося виведення за рішенням командування на найвищому рівні.
Дякую. Очевидно, ви не будете говорити про кількість загиблих і взятих в полон з нашого боку, але так, в цілому, ви можете сказати, чи відносно легко вивід військ з Авдіївки відбувається, чи все ж таки є ускладнення? Тарнавський говорить про те, що якась кількість, не уточнюючи українців, взята в полон саме на цьому відтинку.
Ця кількість, вона, ну, я не можу її назвати хоча б з тих міркувань, про які я сказав, що ці люди можуть виявитися не в полоні, вони можуть, як уже бувало кілька разів, вони можуть вийти на зв'язок зі своїми там через день чи через два в тилових містах Донецької області. Але я хотів би вас запевнити, це не привід сіяти зраду, це не привід розганяти здогадки замість перевірених фактів. Ця операція не стала для українського війська трагедією. Вона навіть близько не стоїть в одному ряду з такими прикладами, там, як Іловайськ, як Маріуполь, як ще деякі негативні прояви, коли, на жаль, наші сили потрапляли в оточення. Тут оточення не сталося. І це війна. Тут відбувається дуже багато трагічних подій, дуже багато подій, які є страшенним болем і приводом для перепрошую.
Так.
І трагедіями для конкретних сімей. Вся Україна переживає зараз велику трагедію ще з 2014 року, а ще більша кількість людей, до яких прийшла ця війна і торкнулася безпосередньо з 2022 року. Але в даному випадку в цій операції загальна кількість втрат за день, вона не є взагалі приводом для того, щоб говорити про щось екстраординарне. Це близькі до середніх загальні втрати. Ну, точніше, я вам просто сказати не зможу, бо не уповноважений, але, ну, повірте, я знаю, що кажу.
Що ж, дякую вам. Можливо, ви прокоментуєте таким прогнозом умовним подальші дії росіян, чи вони зупиняться, коли повністю візьмуть собі Авдіївку, чи підуть далі. Якщо підуть, то чим ми ризикуємо, якими населеними пунктами, де вони найсильніші і найпідготовленіші з огляду на бригади, які вони мають, чи то добре сформовані, чи то погано сформовані. Так.
Я б наголосив би на тому, що Авдіївський напрямок навіть в оці останні дні, коли події в Авдіївці сягали свого апогею, коли росіяни задіювали ресурс, там, як сказав Тарнавський, 10 до 1 по снарядах, і, ну, ми пам'ятаємо, скільки казала третя штурмова, скільки вони в особовому складі, яка там була пропорція, то все ж таки їх тут виснажили дуже значною мірою для того, щоб вони мали змогу ефективно продовжувати свій наступ на такому самому рівні далі. Звичайно, багато чого залежатиме від ефективності нашої оборони на нових рубежах, але ці рубежі і фортифікуються, це робилося завчасно там на глибших рівнях, і ці перші лінії оборони, нові лінії оборони західніше Авдіївки, вони зараз стали новим форпостом, вони підсилюються відповідними підрозділами, підсилюються для того, щоб ворог не міг їх, так би мовити, як це там кажуть, навздогін прорвати заодно. Цього не повинно статися і цього не станеться, тому що це очевидно, до цього всі готові і цей напрямок посилюється. Але я зверну увагу, що навіть в ці дні, коли події в Авдіївці і штурми сягнули апогею і вимірювалися там десятками, десятками за день і цими шаленими цифрами, наприклад, ну, які можна зустріти в нашій статистиці, яку ми наводили, паралельно з цим велетенська кількість штурмових дій відбувалася на Мар'їнському напрямку. Це ворог там не просто планує, він уже веде штурмові дії і дуже активні штурмові дії в напрямку сіл Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда. Там зосереджені і значні оборонні ресурси, і наступальні ресурси, і от на тому напрямку, можливо, після Авдіївки будуть тепер нові гарячі якісь цифри і значна увага до того переміститься. Ну і крім того, є велика протяжність всієї операційної зони ОСУВ Таврія, але на чому я наголошую, що Авдіївка і гарнізон Авдіївки героїчний виконав свою місію, і він виснажив Росію для того, щоб принаймні на деякий час зробити нові підсилення на інших напрямках неможливими.
Наостанок прошу вас прокоментувати збиття літаків. Йдеться про три літака, які повітряні сили сьогодні відмінусували, але в Росії пропаганда в першу чергу заперечує цей факт, кажуть про втрату лише одного борта. Та що ви можете додати, пояснити, чи є докази, чи ми знаємо, де пілоти, чи вони живі? Так.
Тут нічого не можу надати, це питання до Ігната, я не є розпорядником такої інформації.
Що ж, дякую вам. Ну, Ігнат каже, що факт спрацювання катапульти, власне, так, не завжди свідчить, що сам пілот устиг нею скористатися, то додав, що льотчики не завжди виживають після катапультування, тож наразі доля російських пілотів невідома. Це от сьогодні Ігнат у ефірі 24 каналу сказав. А з вами тоді прощаюся. Дякую вам за цю розлогу відповідь про ситуацію взагалом на Таврійському напрямку, і, зокрема, біля Авдіївки.
Так.
Дмитро Лиховій, речник Таврійського напрямку, був на зв'язку.